День Шевченка у Кіровограді. До дня народження Великого Кобзаря в обласному центрі провели низку заходів у міських школах. Окрім традиційних відкритих уроків, влаштували ще й батл читців. Як пройшов захід у Кіровограді, дізнайтесь з наступного сюжету.
О дев'ятій ранку в гімназії імені Тараса Шевченка розпочали відкритий урок. Разом з дев'ятикласниками за парту сів і міський голова Андрій Райкович. Розбирали творчість Тараса Шевченка.
Перебуваючи на Україні, він продовжує створювати свою живописну Україну. Це збірник домальовок картин Тараса Шевченка.
Учні відповідали на питання вчителя, проглядали слайди. Насамкінець отримали подарунок від міського голови.
Я хотів би, щоб приклад його життя, його творчість, його надзвичайно глибока життєва мудрість лягла в основу вашого життя. Ви, молоді люди, вам створювати нашу рідну державу, вам прикрашати нашу державу, покращувати місто наше.
А вже після обіду в шістнадцятій школі відбувся фінал театралізованого конкурсу, присвяченого двісті другій річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Тут приймають участь не тільки учні, приймають участь вчителі, батьки. І хто буде найкращий, ми побачимо. Міський голова підготував подарунки, і для кожної школи буде або це подарунок, або це буде грамота.
На підготовку у колективів було менше двох тижнів. Учасники конкурсу з дев'ятої гімназії розповідають, дуже хвилювались, бо готували непростий номер.
Вирішили, що ми поставимо постановку, яку назвемо «Жінка очима Кобзаря». І е, підібрали музику відповідну, і е, почали е, тренуватися. Не зразу у нас виходило, але так поступово ми відпрацьовували, відшліфовували все.
Учні, їх батьки та вчителі підготували театралізовані постановки, танцювали та читали віршів. Шевченківський заповіт прозвучав п'ятьма мовами.
Сярод стэпу шырокага, на Украіне слаўнай, каб бяскрайнія разлогі і Дняпро, і кручы было відна, было чутна, як грыміць грымучий.
Тривало змагання півтори години. Врешті журі, в склад якого ввійшли філологи, вчителі, актори, визначило переможця. Перше місце віддали дев'ятій гімназії. Напримак Анатолій Басистий. День за днем.